Всім привіт! Сьогодні ми нова тема. Ми будемо грати в перевірку зошитів. Ну, точніше, школу, але я буду перевіряти зошити. Так, давайте у нас тут є. Тут у нас чотири зошита. Сьогодні є всі чотирьох. Ось. Це з математики. Та у нас є Катя, Аня, Богдана і Соня. Ми зараз будемо їх перевіряти, їхні зошити, але це класна робота. А потім вони будуть писати. Катя, перевіряємо. У нас написано. Беремо червону ручку. Ось. У нас тут написано 2 грудня. Пропустила до гру. Тут Д. Вже бачу помилку, перша помилка. 30 плюс 2. 27. Прекрасно. Ні, неправильно. 32. Вони не так рахують, мабуть, бо і пишуть якось не так, негарно. Ну, у нас саме більше негарно пише Соня, мабуть. 4 плюс 2. 10? Ні. 6. 6. Щось не так вони рахують. 12 мінус 3. 10? Буде 9. Ой, ще як пишуть негарно, яка двойка. Гляньте. Ось. 50 мінус 2. Вже двойка негарна. 50 мінус 2, 42, неверно. 49. Ой, 48. 48. Закреслюємо 2. 20 плюс 3. 32. Наоборот. 23.
Ось. 22 мінус 8 дорівнює 13. Ні, не, неправда. Вони якось так пишуть. Буде 12. А вони написали 13. 2. 40. 2 не гарно. 40 мінус 2 дорівнює 42. Ні. Тут не плюс, тут мінус. Буде 30, 38. 8. Ось такий у нас все в помилках, капець. Вона що, писати не вміє? Рахуємо, скільки помилок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аж 8 помилок. Ні, 10. 10. Цей зошит Каті ми провірили. Як Катя його підписувала, все розумієте. Далі зошит Соні. О, ну, я думаю, вона тут списувала в Каті. А ні, тут все правильно майже. 30 плюс 2. Ну, да. Ні, грудня, класна клас. Ну, що в неї за почерк? Ну, це вже я підкреслила. Це правильний приклад. Ні. 6. 12 мінус 3 дорівнює 8. Ну, я ж вам казала, 9. Ось. Я поки не знайшла дві помилки. Це тоді було колись. 50 мінус 2 дорівнює 42. Чудесно. Буде 48. Ой, ну да, 48. 48. 20 мінус, ой, плюс 3. Де я читаю, розучилася, мабуть. 20 плюс 3. 23 буде. А вона написала 33. Вот. Що за двойка? Я її таку не розумію. І вісьмерка тут не гарно була. 22 вже підкреслюємо. Не гарно. Мінус 8. Дорівнює 14.
Фу, не так. Дорівнює 3. Ой, 12. 12. Вони що, списують один одного? 40 мінус 2 дорівнює 38. Да, все правильно. Правильно. Помилок скільки? 6 помилок. Ну, це поки класно. Все добре поки. Друге два негарно. Грудня класна робота. Що в неї за почерк? В неї самий поганий почерк, бо вона пише два отак. Я не знаю, я їй сьогодні скажу і заставлю писати. Ой. 30 плюс. А, ну конечно, вона ж списувала. Во, в Софії списувала. Вони якраз сидять один біля одного. І тут я вже знаю, що підкреслювати. Во. 6. 9. 8. Ось. О, бачите, вона все списувала. Саме не думаю, я списую все. Ну, конечно. І два й теж підкреслюю повсюди. Де є два, і підкреслюю. Буде гарно. Два, два підкреслюю. 12. Скільки раз сказати буде? Якщо що, щоб не думали, це другий клас. Бо в першому ще такі приклади не задають, думаю. Ну, бо я вже була в першому класі. Так. О, ще остався зошит А. Ні. Богдана найгарніше. А що це? Малює в зошиті. Чудесно. Друге. Ой, я там не провіряла, як вони написали гру. Я. Класна робота. Вроді класна робота. А, да, провіряла, все класно. Так. Грудня класна. Класна. Зараз напишемо їй.
Клас. На. Во. Клас. Щось в мене я. Правильно. Правильно. Да, правильно. Є 48. 40. Тут буде 2, 23. Ну, це теж підкреслюю. Це не підкреслюємо, бо вона переправила. О, правильно. Це класно, не тільки три помилки. Це чудесно. Ну, ця помилка не вважається, бо вона є сама. Але в другу школу, де хтось читає. О. Далі в нас буде українська мова. Українська мова. Зараз будемо писати. Зараз я всім роздам зошити. А поки вони будуть писати, я буду заповнювати журнал. Вони пишуть вже, а ми зараз будемо записувати журнал. Грудень, так. Сьогодні у нас 2 грудня, але я не знаю, коли я виложу. Катя. Ага, поки в Каті. Так, де Катін зошит? Катя. Во, в Каті. 7, 8, 10, 13. Як в неї може бути 13 помилок? 12, значить. Я одну не так прочитала. Нечайно телефон впав Каті. А, падає. Катя в нас получає 12. Я не так написала сьогодні 2 грудня. І Катя в нас не получає 12. Не єдиного ба. Вона получає у нас 2. Да, бач, Катя, як це мала. Богдана. Богдана, перевіряємо твій зошит. Скільки в тебе помилок? Один, два, три, чотири, п'ять.
В Богдани 10 помилок, і в неї правильних прикладів 2. Вона получає теж 2. Аня получає 5. А Соня так само, мабуть, бо Соня списувала. Бачимо, Соня скільки? 4, 5, 6. Соня получає. Соня получає 2. Ну що вони так погано учать? Отак. І все. А продовження вийде завтра, а продовження буде в другій частині. Як вони написали українську мову, та буду їхні домашні перевіряти. Всім пока! Пишіть у коментарях, чи хочете ви продовження, другу частину.